Ось я вам дала 10 простих фраз, вони максимально прості, але це максимально сильні крючки. І я вам дала їх на трьох рівнях, тобто 30 варіантів. Я вам дала 30 варіантів, да? І от тепер у вас є скромні фрази, такі як для скромної госпожи. Скромні фрази, коли ви починаєте, але ще соромитесь. Я вам дала такі, знаєте, вау-фрази, і коли ви вже вмієте грати, ви будете оцю інтригу тримати. І я вам дала фрази просто чистий секс. Ви можете іноді бути скромною, скромною, а потім, блядь, як дала, блядь, якусь фразу з чистого сексу, так на ньому жупан і завернувся. А потім знов скромно. М? Пойди пойми, що це за жінка. Що ви просто виб'єте його з колії, да? Отже, і фрази, да, максимальний секс, якщо ви не боїтесь бути прямою і сексуальною. А що вам робити з цими фразами далі?